Добрий день, учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку з математики – це робота з усунення прогалин і повторення вивченого з теми величини. Почнемо ми з усної лічби. 56 поділити на 2 і додати 78. Давайте з вами порахуємо. 56 поділити на 2 скільки буде? 28, так, а 28 додати 78 дорівнює 106. Абсолютно вірно. Наступний вираз 32 помножити на 6 додати 320. 32 помножити на 6 скільки дорівнює? Порахуйте. 192, так, а 192 додати 320 скільки дорівнює? 512. Абсолютно вірно. Наступний вираз. 246 поділити на 2 додати 100. Коли ми рахуємо, ви можете поставити відео на паузу та порахувати. 246 поділити на 2 скільки дорівнює? Так, 123. А 123 додати 100 – 223. Розумничка. Наступний вираз. 63 помножити на 3 відняти 94. 63 множимо на 3, скільки дорівнює? 189, правильно, а 189 відняти 94 – 95. Абсолютно вірно. Записуємо в зошитах сьогоднішнє число, класна робота і посередині слово вирази. Будемо з вами рахувати і розв'язувати вирази по діях. Записуємо перший вираз. 728 поділити на 7 помножити на 4. І внизу під основним виразом записуємо перша дія. 728 поділити на 7. 7 у нас дорівнює 7, тому ми працюємо з першим числом. 7 поділити на 7 дорівнює 1. Правильно, одразу виконуємо нашу перевірку. 1 помножити на 7 дорівнює 7. 7 відняти 7 – 0. 0 ми не пишемо, зносимо число 2. 2 в нас більше чи менше 7? Менше 7. Ми пригадуємо, якщо в нас число ділене менше дільника, то ми в частку записуємо 0 і зносимо наступне число 28. 28 поділити на 7 скільки дорівнює? 4. Так, а 4 помножити на 7 – 28. Віднімаємо. 28 відняти 28 дорівнює 0. Правильно. Записуємо нашу другу дію. Не забуваємо зверху основного виразу написати проміжну дію. Записуємо 104 помножити на 4. Рахуємо, множимо. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 запам'ятали. 0 помножити на 4 скільки дорівнює? Так, 0 і ще 1, одиничку записуємо. 1 помножити на 4 дорівнює 4. Отже, наша відповідь 416. Не забуваємо записати нашу відповідь в основному виразі. Записуємо наступний вираз. 9 помножити на різницю чисел 285 відняти 196. Скажіть, будь ласка, яку дію ми будемо виконувати першою? Правильно, дію віднімання. Записуємо основний наш вираз і під ним перша дія. 285 відняти 198. Пригадуємо, чи можемо від 5 відняти 8? Ні, не можемо. То що нам потрібно зробити? Зайняти десяток. І в нас буде 15 відняти 8. Скільки дорівнює? Правильно, 7. Тепер в нас тут вже не 8, а 7. Молодці. Займаємо десяток. 17 відняти 9 дорівнює скільки? 8. Так, 87. Тут в нас залишилася одиничка. 1 відняти 1 буде 0. 0 ми не пишемо. Записуємо проміжну відповідь 87. І записуємо другу дію, так? Як нам буде легше записати? 9 помножити на 87 чи навпаки? Правильно, зручніше буде рахувати, якщо ми 87 помножимо на 9. А скажіть, від цього результат зміниться? Ні, тому що від перестановки добутків у нас не змінюється наш результат, наш добуток не зміниться. Отже, множимо. 7 помножити на 9, скільки дорівнює? 63. 3 пишемо, 6 запам'ятали. 8 помножити на 9, скільки дорівнює? Так, 72 і додати 6, 78. Записали. Отже, наша відповідь 783. Записали в основному виразі відповідь.
І записуємо останній наш вираз. 124 помножити на 4, відняти 124, поділити на 4. Яка в наша буде перша дія? Правильно, 124 помножити на 4. Записали. 4 помножити на 4 скільки дорівнює? Так, 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 2 помножити на 4. 8 і ще 1 – 9. 1 помножити на 4 – 4. Отже, проміжна відповідь 496. Записали. Друга дія. 124 поділити на 4. Записуємо в стовпчик 124 поділити на 4. І рахуємо з вами. Скажіть, будь ласка, одиничка в нас більше чи менше 4? Менше 4, правильно. Тому ми будемо працювати з двома нашими числами, з числом 12. А в частці в нас буде два числа. Отже, 12 поділити на 4 – 3. Перевірку виконуємо одразу. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 відняти 12 – 0. Зносимо число 4. 4 поділити на 4 дорівнює 1, а 1 помножити на 4 – 4. А 4 відняти 4 – 0. Отже, наша відповідь проміжна 31. І виконуємо третю дію. Так, 496 відняти 31. Рахуємо. 6 відняти 1 скільки буде? 5. 9 відняти 3 буде 6 і 4 зносимо. Отже, наша основна відповідь нашого виразу 465. Запишіть її, будь ласка. Впорались з вами з розв'язанням виразів і попрацюємо з задачею. Запишіть, будь ласка, посередині слово «задача». Номер задачі не пишемо, просто слово «задача». І прочитаємо її. Ширина прямокутника дорівнює 3 см, що становить половину його довжини. Побудуй цей прямокутник, обчисли його периметр і площу. Отже, що нам потрібно дізнатися першою дією в цій задачі? Що в нас буде невідомо?
Довжина. Ми знаємо, що ширина становить, так, половину його довжини. Якщо в нас половина, це яке буде число? Правильно, це число 2. Отже, якою дією ми дізнаємось половину довжини? Правильно, 3 помножити на 2 дорівнює 6 см. Довжина. Записали. Тепер знайдемо периметр фігури. Пригадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Ми пам'ятаємо, що в прямокутнику в нас паралельні сторони рівні. Як знайти периметр, якщо в нас ширина 3 см, а довжина 6 см? Правильно, потрібно 3, суму чисел 3 і 6 помножити на 2. Не забуваємо на початку написати букву П латинську, що позначає периметр. Тепер нам потрібно обчислити площу. Пригадаємо формулу знаходження площі. Як нам знайти площу? Правильно, щоб знайти площу, потрібно довжину помножити на ширину. Отже, яку дію ми запишемо? Так, 3 помножити на 6. Скільки буде дорівнювати? Так, 18 сантиметрів в квадраті. Нагадую, що площа позначається буквою S. І записуємо відповідь 18 см в квадраті площа прямокутника. Записали? Молодці. Виконаємо з вами порівняння усно. Записувати не потрібно. Нам потрібно порівняти 40 ар і 40 гектарів. Який знак ми поставимо? Правильно, 40 ар буде менше, ніж 40 гектарів. Наступна величина 7 метрів в квадраті або 7 дециметрів в квадраті. 7 метрів в квадраті буде більше, ніж 7 дециметрів в квадраті. Абсолютно вірно. 10 сантиметрів в квадраті чи 1 дециметр в квадраті? 1 дециметр в квадраті. Абсолютно вірно. Наступне завдання. Записуємо слово «задача» посередині. Номер задачі не пишемо.
Прочитаємо її. Знайди площу саду прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює 60 метрів, а ширина 25 метрів. Відповідь запиши в арах. Отже, розв'яжемо, як знайти площу саду прямокутної форми. Ми з вами пригадали, щоб знайти площу, потрібно довжину помножити на ширину. То що нам потрібно зробити? Правильно, 60 помножити на 25. Скільки дорівнює? Правильно, 1500 метрів квадратів. А відповідь потрібно записати в арах. 1500 метрів квадратів в арах – це скільки в нас буде? Так, це буде 15 ар площа саду. Записали. 15 ар площа саду. Молодці. Наступне завдання ми з вами виконуємо усно, писати не потрібно. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Нам потрібно знайти площу ділянки, відведену під кожний овоч, скориставшись планом. Спочатку з вами знайдемо площу квасолі. Ми бачимо, що довжина, в нас 5 метрів. А яка в нас буде ширина, як ви думаєте, якщо вона займає половину всієї площі ділянки? Правильно, 2 метри. Як нам знайти площу? 5 помножити на 2. Скільки це буде дорівнювати? 10 метрів в квадраті. Отже, площа квасолі складає 10 метрів в квадраті. Наступне будемо з вами визначати площу цибулі. Дивимося. Довжина цибулі, площа цибулі в нас 4 метра, а ширина скільки буде? Також 2 метра. Отже, що нам потрібно зробити? 4 помножити на 4 метра, і яка буде площа? Так, 8 метрів в квадраті. Знаходимо площу моркви. Дивимося, яка в нас буде довжина.
Дивимося уважно. Тут потрібно поміркувати. Дивимося. Ми бачимо, що половина в нас це 4 метра, але тут в нас є 5 метрів, також половинка. Але ми бачимо, що ця половинка в нас буде займати 2 метра, стільки ж, скільки і часник. Якщо ми 5 віднімемо 2, то в нас залишиться 3 метри. Значить, 4 додати 3 буде 7. 7 метрів в нас буде довжина і 2 метри ширина. 7 помножити на 2 скільки буде дорівнювати? Так, 14 метрів в квадраті. І останнє дізнаємося площу часника. Тут дуже все просто. 2 метри ширина, 2 метри довжина. Тут у нас квадрат. А щоб знайти площу квадрата, потрібно помножити число саме на себе. Отже, 2 помножити на 2 буде 4 метри в квадраті. Молодці, впорались.